У світі зараз проживає понад 8 мільярдів людей. І так склалося, що деякі з цих людей схожі між собою. Навіть у людей різних національностей можна знайти спільні риси. Але буває так, що ти умовно витягнув щасливий квиток, і твоє обличчя нагадує якусь знаменитість, і ти вже стаєш популярним просто через те, що фанати зірки бачать у тобі щось їм звичне і рідне. Деякі схожі на знаменитостей просто приймають цей факт і живуть своє життя далі. Але ж знаходяться ті, хто вирішує монетизувати схожість з зіркою. Тому ми будемо сьогодні розбирати такі кейси. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Хочу, щоб ви перевірили підписочку на цей канал, поставили лайк, дзвіночок і також писали коментарі, якщо вам є що сказати по темі. Також нагадую про телеграм-канал, в якому ми пліткуємо, обговорюємо новини та я здаю усе, що на мені в образах. І не забувайте про інстаграм, там більше лайфу. У минулому відео ми з вами обговорювали найбільш відомого двійника Аріани Гранде Пейдж Німан. Дівчина зайшла надто далеко і стала косплеїти Аріану в еротичному контенті на OnlyFans. Якщо ви хочете дізнатись про це більш детально, то переходьте за цим посиланням. А якщо згадати, то приблизно у 16-17 роках на Ютубі був цілий тренд копіювати Аріану Гранде, одягатися як Аріана, робити її фірмовий високий хвіст, її фірмовий макіяж зі стрілками, одягати такий самий одяг, як з її концертів, і величезні підбори. І таким чином гуляти по місту, не забуваючи додати до себе двох-трьох тілоохоронців, щоб люди навколо були точно впевнені, що зараз між ними крокує якась зірка. Але якщо у блогерів це заняття просто було for fun, то деякі люди, у яких є реальна схожість із зірками, користуються цим по повній програмі. Ешлі Лічин – дівчина, яку дуже легко сплутати з ультрапопулярною співачкою Тейлор Свіфт. Ешлі довгий час працювала медсестрою в американському штаті Флорида, а потім зрозуміла, що таке обличчя, як у неї, треба показувати світу. Тож дівчина стала одягатись як Тейлор, наносити макіяж як Тейлор і навіть пофарбувала волосся як Тейлор. Але дуже примітний той факт, що самій Ешлі не дуже подобається, коли її порівнюють з Тейлор Свіфт. Логіка присутня. І всі ми зараз задались питаннями, що Як так? Навіщо вона тоді все це робить? Тобто Ешлі повністю копіює співачку, і коли люди порівнюють цих двох, то вона злиться. Саме так, у Ешлі трохи якась біполярка. Побудувала популярність свою вона у соцмережах таким чином, що вона співала пісні Тейлор Свіфт і знімала це на відео, і, що гірше, прикидалась повністю Тейлор Свіфт. Ешлі також регулярно виходить у людні місця в образі співачки із цілим ешелоном особистої охорони. Звісно, люди не одразу розуміють, що тут щось нечисто, адже Ешлі один в один як Тейлор, та ще й з охороною. Але коли до дівчини підбігає натовп фанатів, вона тихо говорить: "Я не Тейлор, я лише Ешлі".
It's Ashley. It's Ashley. It's just Ashley. It's just Ashley.
Taylor, I love you so much.
No, it's just Ashley. No, seriously.
У соцмережах дівчина постійно просить не порівнювати її з Тейлор Свіфт, а на усі нападки вона говорить, що це в неї свій окремий стиль. Ешлі також звинувачували у пластичних операціях, але дівчина відмовлялась і казала, що ні, це її природня врода. Проте інтернет-детективів не проведеш, бо усі докази хірургії швидко знайшли. Тож у мережу просочились фотографії до-після з клініки, де Ешлі робила ринопластику і ставила в підборіддя імпланти. І здається, що ці операції лише наблизили її до вигляду її кумира. Ешлі Лічин також регулярно відвідує концерти Тейлор Свіфт в образі співачки. І якщо на самих концертах люди плутають її з Тейлор, то вона все одно радо з ними фотографується. Хоч Ешлі продовжує заперечувати той факт, що вона наслідує зірку, проте факти очевидні. Їй точно подобається увага, яку вона отримує. Вона вже могла давно змінити свій стиль, повернути рідний колір волосся, так, щоб відрізнятись від співачки, проте Ешлі цього не робить, адже ця схема приносить їй мільйони переглядів щомісяця. Взагалі про Ешлі я дізналась з дуже скандальної реклами сумочок від Олександр Ванг. Справа у тому, що бренд вирішив трохи хайпанути і замовив рекламу розпаковку сумочок у чотирьох двійників знаменитостей. Серед них вже добре нам відома Пейдж Німан, також двійник Кайлі Дженнер Тейлор Медісон, Сюр Бі, блогерка, яка капець як схожа на Бійонсе, ну і, звісно, Ешлі Лічин. Суть реклами була у тому, що Олександр Ванг вирішили перевипустити культову сумочку Ріко. І щоб продемонструвати справжність своєї сумки, яку часто підробляють, компанія залучила до реклами двійників відомих зірок. Кожна зірка тримала перед камерою чорну шкіряну сумку з камінчиком, демонструючи ремінець, що регулюється, і сріблясте дно, прикрашене шипами. 100% сертифікована оригінальність, написав бренд. Бренд зустрів дуже неоднозначну реакцію публіки. Дехто просто угорав і писав, що це селеби з Шейну, а хтось всерйоз занепокоївся тим, що образи зірок так нагло експлуатують. І навіть там була така новина, що Аріані Гранде порадили звернутись до суду через експлуатацію її образу в такій рекламі. Цей ролик став вірусним, розлетівся просто по усіх соцмережах, набрав мільйони переглядів, проте бренд Не видалив його, і він досі у них на сторінці. Тому так, це був просто гарний піар-хід. У цьому ж ролику ми побачили двійника Кайлі Дженнер Тейлор Медісон. Дівчина реально дуже схожа на свого зіркового кумира, і у 2023 році вона сама вийшла у TikTok зі зверненням до Кайлі. Привіт, Кайлі Дженнер!
Dear Kylie Jenner.
Люди кажуть, що я виглядаю як ти.
Hi, my name is Taylor, and people think that we look alike.
Я також мама, у мене є донька, і я дуже захоплююсь макіяжем.
And obviously you're a stunning woman, so if people think that I look like you, that must make me pretty too.
Насправді, я вчилась на косметолога трохи менше року, але навчання я не закінчила і стала візажистом. Для цього у мене була ціла купа можливостей. Декілька тижнів тому я вперше літала на літаку, і це було жахливо. Проте я їхала для зйомок на телешоу, яке вийде, мабуть, на Fox у січні. Що ж, я хотіла сказати, якщо вам колись знадобиться модель для Kylie Cosmetics, типу як я, то я цілком згодна. Я твоя. Кайлі, я вважаю тебе такою сильною дівчинкою. Кайлі відео Медісон все ж побачила і написала під її тіктоком, типу, oh my god, ти виглядаєш як моя близнючка, будь ласка, перевір свій Дірект. І там було написано, що Кайлі відправить їй свій пакунок Kylie Cosmetics. Так, до дівчини він дійсно дійшов. Хоч Тейлор відверто не копіює Кайлі, проте макіяж вона робить, напевно, один в один, через що їх дійсно можна сплутати. Але знаходиться якась частина аудиторії, яка прямо звинувачує Тейлор у тому, що вона зробила не одну пластичну операцію, щоб бути схожою на Кайлі, через що Тейлор була вимушена записати дуже емоційне відео.
Do you really think I have that kind of money?
Я отримую багато ненависних коментарів, де мене називають копією Кайлі чи просто пишуть неприємні речі.
Trust me, I do <laughs> not. I was born like this, and people always assume I've had surgery.
Люди думають, що я робила пластичні операції або філери, щоб більше бути схожою на зірку.
What surgery, are you implying I've had? I've been told I look like her since I was about 15, 14 years old.
Але це не так. Припиніть, у мене все натуральне.
I posted pictures of my childhood self and my teenager self, and people still always got to assume things.
Я навіть кілька разів публікувала дитячі та підліткові фотографії, щоб довести, що всі помиляються. Мене особливо повеселили коментарі під цим відео, де люди пишуть, що насправді це Кайлі Дженнер віддала купу грошей на пластичні операції, щоб виглядати так, як виглядає Тейлор Медісон. Насправді це дуже іронічно, але навіть дещо правдиво. Але Тейлор не єдина копія Кайлі. І якщо у цієї дівчини залишається здоровий глузд, і вона розуміє, що вона окрема особистість і так далі, то от інша дівчина зайшла, трошки далі. Мова йде про Габріель Отес, яка витратила 4800 фунтів стерлінгів на продукцію Kylie Cosmetics, щоб ще більше стати схожою на свого кумира. Габріель Уотерс сама з Мічигану, із підліткового віку її порівнювали з наймолодшим членом сім'ї Кардаш'ян, що призвело до її роботи моделлю в таких агентствах, як Fashion Nova та Pretty Little Thing.
В ексклюзивному інтерв'ю для Fabulous Габріель розповіла про те, що коли вона була молодша, вона насправді не знала, хто такі Кардаш'яни. Але її батько був шанувальником реаліті-шоу Keeping Up with the Kardashians і завжди казав їй, що вона схожа на молодшу сестру. Дівчину дійсно дуже часто зупиняють на вулицях з фразою «О Боже, ти так схожа на Кайлі», на що дівчина відповідає усім перехожим, що, напевно, Кайлі все-таки б не приїжджала до Мічигану. З плином часу Габріель стала все частіше заходити в Інстаграм і придивлятись контент Кайлі Дженнер. Вона надихалась образом молодої self-made woman, яка у достатньо молодому віці вже має декілька бізнесів. І щоб хоч якось доторкнутись до цього успіху, Габріель почала скупати косметику від Кайлі. Дівчина витрачала по 2 години на день, щоб зробити такий самий макіяж і укладку, як у її зіркового кумира. Це все було для того, щоб викласти пару фотографій і відео в Інстаграм, на який вже стали масово підписуватись люди. Їй навіть почали пропонувати роботу. Наприклад, одна з пропозицій була попрацювати двійником Кайлі у нічному клубі. А у 2017 році 24-річній дівчині пропонували навіть попозувати з фейковим животом для фотосесії, так як Кайлі тоді була вагітна, і її двійнику запропонували таку ж зйомку. Але дівчина подумала, що це, напевно, щось too much, і відмовилась. На деякі зйомки вона все ж ходила, і їй дуже подобався такий стиль двійника Кайлі. Але пізніше, коли її хлопець потрапив у серйозну аварію, за ним потрібен був догляд, то дівчині вже було не до копіювання Кайлі Дженнер. І вона присвятила увесь час, щоб виходити свого хлопця. Але вона надіялась колись повернутись до улюбленого заняття. Одного разу Ріанна опублікувала ніби своє дитяче фото в Інстаграм. Так як зірка взагалі не спішить ділитись дитячими знімками, то фанати співачки ніби натрапили на ексклюзивний контент. Але напис у цього фото був дивний, як для ностальгії. Рірі підписала фото просто: «Я мало не впустила свій телефон. Як?» Насправді на фото позує дівчинка на ім'я Алла, і вона реально схожа просто на маленьку Рірі. Популяризації дівчинки в мережі сприяє її мати Брі, а сама вона мріє стати моделлю. Дівчинка має свій власний аккаунт в Інстаграм, на який вже підписано декілька десятків тисяч людей. На вдячність співачки вона опублікувала пост Ріани, підписавши його: «Дякую, Ріано, за публікацію мого фото. Я завжди хотіла бути моделлю». Патрісія Беатріс, ще один двійник Ріани з Бразилії. Тут ця дівчинка вже дає жару. По аккаунту дівчини можна сказати, що 50% контенту – це її унікальний контент, а інші – це наслідування зірки. Іноді здається, що Прісцила більше схожа на Ріану, ніж сама Ріана. Як у випадку з двійником Кайлі, Прісцила теж активно користується косметикою бренду Ріани Fenty Beauty, щоб досягти максимального схожого мейку з Рірі. Прісцила не робила жодної пластики, вона лише використовує Образи і робить макіяж, як у барбадоського кумира. Беатріса підкладала навіть подушку під одяг, коли поп-зірка була вагітна. А ще вона вчиться вокалу, нещодавно записала кілька каверів і виступила на сцені.
Really sure how I feel about it. Something the way you move.
Її запрошують також на телешоу і на зйомки у рекламі. Тож дівчина не втрачає жодного шансу монетизувати свою схожість зі знаменитістю. А як ви думаєте, наскільки це екологічно так використовувати готовий образ зірки? З одного боку, в цьому ніби нічого страшного немає, тому що ти можеш, не роблячи нічого екстра, заробляти непогані гроші, просто виїжджати, за рахунок іншої людини. Але з іншого боку, це копіювання, експлуатація образу іншої людини, яка вклала у цей час, гроші, свій досвід і так далі. І це ніби з моральної точки зору не окей щодо зірки, і також не окей щодо свого я, тому що копіювання чужого життя, в принципі, нічого хорошого у собі не несе. Але, здається, з усіх двійників знаменитостей є все-таки одна дівчина, яка дуже сильно виділяється тим, що вона копіює не тільки зовнішність свого кумира, а й повністю життя. 31-річна Жасмін Чисвел із Шотландії є одним з найвідданіших шанувальників Мерлін Монро. Вона не лише дуже схожа на знаменитість, а й живе у колишньому будинку актриси. Так, дівчина спеціально викупила будинок Мерилін, щоб почати в ньому жити як Мерилін. Цей будинок був виставлений на продажу у 2018 році. І після запеклих перипетій між клієнтами, котрі хотіли купити його, виграла саме Жасмін, віддавши за нього 2,7 мільйона доларів. До речі, у свій час сама акторка Мерилін купила цей будинок приблизно за 70-80 тисяч доларів. А після її смерті ціна одразу підскочила до 7 мільйонів. Жасмін Чисвел у своїх акаунтах у Інстаграм і Тікток проводить віртуальні екскурсії голлівудським особняком актриси та ділиться з підписниками багатьма моментами зі свого життя. Вона робить туторіали по макіяжу і по стилю у дусі 50-х років і розповідає про кінематограф. А кінематографом дівчина почала захоплюватись ще у 2016 році. Тоді вона переїхала до Нью-Йорка, щоб вивчати кіновиробництво. І на такий дорогоцінний будинок Жасмін заробила саме працюючи у сфері кіно. Також Жасмін демонструє, в принципі, своє життя у соцмережах, народження дитини, весілля, там свій лайфстайл.
Someone to love me.
І таким чином на дівчину підписали вже більше 17 мільйонів людей. Особливо сильно фанатам Жасмін чи Мерилін подобаються румтури по будинку. Адже у будинку збереглось безліч оригінальних речей, якими користувалась легендарна актриса. Люстри, ванна, предмети мистецтва збереглись в будинку з часу, коли тут мешкала Монро. Взагалі будинок зберігся дуже добре. Там навіть збереглись рушники у непоганому, навіть дещо свіжому стані, якими користувалась сама актриса. Також Жасмін неодноразово знаходила якісь журнали, в яких, ймовірно, ставила примітки, якісь позначки сама Мерилін. І на одній зі стін, коли вони робили ремонт, вони знайшли її автограф. Друзі і рідні актриси повідомляють про те, що Мерилін любила усюди завжди залишати свої підписи. А в одній з кімнат на підлоговій плиці зберігся навіть відбиток лапи улюбленої собаки Мерилін. Темною стороною цього життя є привиди. Дівчина розповідає, що вони просто усюди.
Oh my goodness, you guys, the scariest thing's happening.
Спочатку сама Жасмін почала чути чиїсь кроки та голоси в інших кімнатах, а потім своїми спостереженнями поділились її друзі і чоловік. Дівчина стверджує, що дива відбуваються в особняку постійно, кроки чуються щоночі. Згодом люди стали відчувати на собі дотик, причому вони були ніжними і несли дружню енергію. Якось Жасмін побачила, що хтось спалив її журнал, а в іншому виданні обвів текст фломастером. Одного разу Жасмін навіть зламалась спальна кровать без видимих на то причин. І це стало останньою краплею, тому Жасмін кличе екстрасенсів, які сказали, що насправді дух Мерилін і її покійного чоловіка досі тут. Екстрасенси стверджують, що нічого дивного у тому, що Мерилін не залишила будинок після смерті, немає, бо вона як мінімум пережила там найскладніший період у своєму житті – розлучення з чоловіком Джо Ді Маджо у 1955 році. А так як в особняку залишається дуже багато особистих речей Мерилін, які пов'язані з тим емоційним періодом, то привид до них прив'язується і йому комфортно залишатись у такій обстановці. Що ж, напишіть зараз у коментарях, а чи змогли би ви мешкати в одному приміщенні з привидами? Це, знаєте, як зараз є тренд у Тіктоці, коли люди нарешті почали розуміти, чому сім'ї обирають жити у будинку з привидами. Ну, як мінімум тому, що такі будинки коштують втричі дешевше, ніж зазвичай. Фінансова грамотність як-ніяк. Хоча, якщо ми згадаємо, що у Жасмін є освіта і досвід у кінематографі, то можна зробити висновок, що дівчина ніби сама прописує сценарій до свого життя і постійно дивує підписників різкими сюжетними поворотами. Тобто я веду до того, що усе, що вона робить, це її чітка бізнес-стратегія. Уявляєте, скільки насправді вона заробляє грошей у якості блогера-мільйонника? Та і взагалі, якщо так подумати, цей будинок знаходиться на одній з елітних вулиць Лос-Анджелеса, де поруч живуть знаменитості типу Дженніфер Лопес, там Білі Айліш і так далі. Тобто уявляєте, що такий рівень життя потрібно якось підтримувати. Та і взагалі, якщо вже так роздивлятись і придиратись, то Жасмін, ну, не так вже сильно схожа рисами обличчями на Мерелін. Стилем так, макіяжем так, зачіскою так, але рисами обличчя ні. Вона нещодавно поділилась у своєму тіктоці з фотографіями з її підліткового віку. І там чітко видно, що насправді нічого спільного з Мерелін вона не має. В неї є своя унікальна зовнішність. А от кого особисто мені вона реально нагадує, то це комедійну голлівудську акторку Анну Фаріс. Тому якщо порівнювати її обличчя з Анною, то вони більше схожі, ніж з Мерелін. А ви напишіть у коментарях, а що ви думаєте з приводу наслідування життя Мерелін Жасмін Чісвел? Це все-таки бізнес чи якесь неадекватне наслідування? Якщо й деякі люди схожі на своїх зіркових кумирів природніми рисами обличчя, то деякі люди на повному серйозі лягають під ніж до хірурга, щоб стати схожими на своїх зіркових кумирів. Дуже схожа історія, як і з двійником Мерелін, відбулася з двійником Анджеліни Джолі. Надя Сулейман – одна з найзнаменитіших послідовниць в історії шоу-бізнесу. Американка вирішила скопіювати не лише зовнішність голлівудської актриси, а й її життя. Спочатку вона перенесла кілька пластичних операцій, проте цього їй здалось мало. Дівчина захотіла стати не менш багатодітною мамою, ніж Джолі. І поки Анджеліна всиновлювала малюків, Надя їх народжувала. Тепер у матері одиначки 14 дітей, 8 з яких народились у 2009 році в один день. Тобто Надя стала першою октомамою у світі. Взагалі у природі, як я прочитала, жінка може виношувати до 5 малюків одночасно. Більше природньо не можна. Але Надя пішла далі. Вона вирішила зробити ЕКО. І першочергово їй підсадили 12 ембріонів, 8 з яких прижилось успішно. Після їхнього народження Сулейман стала справжньою національною знаменитістю. Вона побувала на численних шоу, у тому числі навіть у Опри Вінфрі, але її слава швидко згасла. На це Надя взагалі не розраховувала, адже планувала стати зіркою, такою як і Джолі. Так вона залишилась без роботи, без грошей і без фінансової підтримки з будь-яких сторін. З чоловіком вона розлучилась, батьки її не підтримують ні морально, ні фінансово. І через декілька років після свого успіху вона зізнається в інтерв'ю одному з журналів, що вона ненавидить своїх дітей і вважає їх мерзенними тваринами. За словами Наді, вона не бачить спокою ні вдень, ні вночі. Іноді їй хочеться себе, щоб позбутись цього кошмару. Крім того, жінка заявила, що, можливо, незабаром вона і її діти просто помруть з голоду, так як у них вже немає грошей на оплату житла і їжі. Сулейман зізнала, що її з дітьми збираються виселити з будинку. Була також інформація, що задля заробітку Сулейман підпрацьовує в еротичних фотосесіях, а зовсім нещодавно вона отримала пропозицію знятися в фільмі. Цю пропозицію вона отримала через те, що, незважаючи на таку кількість пологів, вона все ще залишається у чудовій формі. Дівчата, боже, ця історія – це буквально життя, якого я боюсь. Звісно, я бажаю Наді розібратись з усім, що відбувається у неї в житті, морально якось її підтримати, але я усіх інших закликаю дуже відповідально ставитись до народження дітей, бо використовувати дітей як можливий розвиток кар'єри, ну це трошки крінжуха. Британка Мікі Джей довела, що не обов'язково бути темношкірим чоловіком, щоб бути Майклом Джексоном. Вона витратила 12 тисяч доларів на операції, щоб досягти подібності з поп-королем. Жінка зробила собі ринопластику двічі, вставила імпланти у вилиці і підборіддя. Навіщо матері трьох дітей потрібно виглядати як Майкл Джексон? Все просто, вона на цьому заробляє. Вона підпрацьовує на деяких шоу у якості Майкла Джексона, за що в рік вона отримує приблизно 25 тисяч доларів. Популярно наслідувати не тільки Кайлі Дженнер, але й її старшу сестру Кім Кардаш'ян. У минулому відео ми з вами розбирали кейс того, коли дівчина померла на операційному столі після чергової операції, щоб виглядати як Кім. Але, на жаль, ця дуже трагічна, але водночас показова ситуація не відбила у інших людей бажання виглядати як їх знамениті кумири, при цьому лягаючи під ніж. Міла Сінаш – це ще одна дівчина, котра витратила 30 тисяч доларів на пластичні операції, щоб бути схожою на Кардаш'ян. Наслідуючи Кім, Міла знялась також у схожому хоум-відео, як Кім на початку своєї кар'єри. І найкрінжовіший момент, що Міла деякий час зустрічалась з колишнім чоловіком Кім Кардаш'ян Крісом Хамфрісом. Джордан Джеймс Парк – це британський візажист, який також настільки любить Кім Кардаш'ян, що витратив 150 тисяч доларів, щоб стати схожою на зірку. Усього він переніс 50 пластичних операцій, включаючи ін'єкції ботокса в губи і вилиці, татуаж брів і навіть зробив лазерне видалення волосся. Мені здається, що цьому хлопцю потрібно терміново зупинитись, на Кім він схожим не став. Напишіть у коментарях, а бачите ви схожість між цими людьми, але от що точно він собі зробив, так це декілька додаткових проблем зі здоров'ям.
Адам Геррера з Лос-Анджелеса обожнює Мадонну і витратила 175 тисяч доларів, щоб досягти подібності до співачки. Геррера ніби змагається зі своїм ідеалом. У 2015 році, наприклад, вона вирішила зробити пластику сідниць, коли побачила виступ Мадонни на церемонії Греммі у відверто короткому вбранні. Отак дивишся на чиюсь ідеальну попу у телевізорі і думаєш, а чи не зробити мені таку саму? Ну, звісно, не спортзалом, а піти і вставити імпланти. Мешканка Ліверпуля Каролін Андерсон обожнює зірку 90-х Памелу Андерсон. Щоб відповідати пишним формам американської актриси, Каролін довелось провести серію пластичних операцій і витратити 30 тисяч доларів. У деяких випадках були ускладнення. Зокрема, один імплант грудей вибухнув у солярії, і дівчині довелось ходити лише з одним імплантом цілих 6 місяців. І чомусь мені здається, що така тяга наслідувати Памелу була зовсім невиправданою, щоб відчувати на собі усі наслідки. Давайте тепер до висновків. Деякі люди хочуть бути двійниками знаменитостей, ну, напевно, щоб відчути свою значимість, отримати визнання, увагу, схвалення, якої так не вистачає у їх сірому буденному житті. І якраз таки оця ейфорія, якої вони потребують, це все може і надалі спонукати до ще більшого наслідування їх зіркових кумирів. Для деяких осіб це, ну, як спосіб втекти від власних проблем. Можна створити таким чином нову ідентичність, яка, на їхню думку, є більш успішною або щасливішою. Інші, можливо, просто насолоджуються грою у ролі і відчувають задоволення від схожості з відомими людьми. Зі сторони знаменитостей наявність двійників може нести як і користь, так і деяку загрозу. Корисне те, що двійники можуть виконувати якусь роботу, яку не можуть вчасно виконати самі зірки. Ну там дати якусь прес-конференцію, сходити на фотосесію або просто з'явитись в якомусь місці, де не особливо треба світити своїм обличчям. Однак у кожного явища є своя темна сторона, тому що двійники можуть насправді дуже по-чорному зіпсувати репутацію своїми якимись необдуманими кроками або навіть шахрайськими діями. Ну, хто їм заважає в образі знаменитостей піти, просити гроші або там відкривати якісь проекти і зіграти на довір'ї людей, які знають певну знаменитість. Але найголовніше, який урок з цих історій, взагалі з такого поняття, як двійники знаменитостей, ми можемо винести? Це цінування своєї власної унікальності. Кожна людина має свої якісь якості, неповторні таланти, унікальні здібності. І не дивлячись на те, що стати іншою людиною – це весело, прикольно, цікаво, так загадково, проте варто пам'ятати, що ви маєте свою ідентичність, що ви такий єдиний, і варто все ж таки проживати власне життя, не дивлячись на те, який, здавалось би, крутий досвід Був у знаменитостей. Як то кажуть, ви творець свого життя і ви можете зробити для себе ще краще. А я вам дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усі матеріали з цього відео будуть в телеграм-каналі, де ви можете розглянути детальніше усі фотографії і порівняння. А я з вами прощаюсь. Усім цьомчики і бувайте!